Вітаю вас в ефірі «Суспільне новини» у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. Генератор потужністю двадцять п'ять кіловат, польова кухня та свердловина. Як працює психоневрологічний інтернат, який залишається без електроенергії на одинадцять годин? десять модульних будинків для українських військових. Як на Прилуччині підприємство, яке виготовляло лазні, їдальні і лабораторії, почало нове виробництво. Не живемо, а раюємо. Дві сестри, які вісім місяців прожили у курятнику, переїхали жити у новий дім. Генератор потужністю двадцять п'ять кіловатів, польову кухню та свердловину встановили у Городнянському психоневрологічному інтернаті. Електроенергія та тепло там будуть і під час відключень. Використали грант швидкого реагування. За словами директора Чернігівського регіонального центру підвищення кваліфікації Володимира Бойко, на все витратили сімсот двадцять тисяч гривень. В інтернаті проживають сто вісімдесят жінок. За словами директора, світло в інтернаті вимикають по одинадцять годин на день. Без електрики неможливо приготувати їжу та отопити приміщення. Детальніше далі.
Це турецький генератор з французьким двигуном. Тепер він забезпечуватиме роботу котельні, яка опалює всі приміщення Городнянського психоневрологічного інтернату.
Інтернат, обласний заклад, опікується людьми, які похилого віку, отримав зараз генератор потужністю середня двадцять п'ять кіловат, а максимальна на тридцять вісім. Дизель-генератор. А от коли ми під'їхали, якраз він працював і фактично підтримував живлення для твердопаливних котлів. Бо ну, сучасні твердопаливні котлі без електроенергії, як ви розумієте, не працюють.
В цьому інтернаті постійно проживає сто вісімдесят жінок з психічними розладами віком від тридцяти до дев'яноста років. Світло тут вимикають до п'ятнадцяти годин на день. Без нього тут немає тепла, води та можливості приготувати їжу.
Працювати дуже складно. От, тому що якщо взяти у нас сорок ліжкохворих людей, їх треба годувати, їх треба мити, їх, ну, нагляд і догляд за людьми потрібен. От, і забезпечити це в умовах темноти неможливо. Котельня не може ввійти в нормальний режим роботи. Вона сучасна котельня, вона діюча котельня, вона дуже ефективна котельня. Але ж для цього потрібен постійний ну, постійне електрозабезпечення.
Частково вирішити проблему допомогли гранти швидкого реагування. За два місяці Городнянській міськраді спільно з Сіверським інститутом регіональних досліджень вдалося реалізувати проєкт та отримати сімсот тридцять тисяч гривень на обладнання, щоб забезпечити інтернат світлом, водою та польовою кухнею.
Це були стислі терміни для подачі заявок, а досвід у нас не дуже великий. Ми саме і були ініціаторами того, щоб саме допомогти цим людям у такий критичний час, а він і сьогодні становиться критичним, тому що немає світла, тут виключається світло буквально по дванадцять годин.
У лютому та березні під час активних бойових дій працівникам інтернату доводилось готувати їжу для підопічних на вулиці. Тепер тут буде польова кухня на дровах.
Тут, о, значить, о, закладаються сюди необхідні для приготування продукти харчування, закривається, ну і готується. Кухня, вона повністю, повністю електрична, електричні котли. Все, значить, ми, ну, так, на пристосованому обладнанні от, готували їжу підопічним у ці складні часи, в лютому, у березні, коли ми повністю наше містечко було відрізане від світу, от, ну, ми виживали.
Також в рамках гранту закупили дві насосні станції та встановили свердловину.
І дві помпи, невеликі помпи, для того, щоб качати воду. Ну, ви розумієте, коли е, нема струму в мережі, ну то все. Але є генератор, е, можна підключити, скважини невеличкі. Що це означає? Вода питна буде. Центр територіального надання соціальних послуг Городнянської міської ради отримав газові балони вісім літрів, ну, для людей, які того потребують, відповідно, буде обслуговувати, ну і теплі ковдри.
Це частково вирішує от, проблему, але ж воно вирішує. І воно, да, це обладнання украй необхідне. Тому що, якщо я вже казав, як ми завозили сюди воду, от, як ми готували їжу, от, як ми сиділи в темноті, у холоді, ну, якось, якось, ну, вижили, сподіваюся, що виживемо і далі.
Ольга Онищенко, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.
Десять побутових модулів для українських військових виготовляють на прилуцькому підприємстві. Їх на замовлення Збройних сил України мають відвантажити до кінця року. Першу партію із п'яти відвантажили тиждень тому. За основу взяли морський контейнер, який облаштовують для проживання під ключ. Як підприємство із двадцятирічним досвідом перепрофілювалося під потреби часу, дивіться далі.
Це двадцятифутовий контейнер. І на базі цих контейнерів ми робимо вагончики, модулі, які можуть бути використані для наших військових.
Це один із п'яти майбутніх побутових модулів для українських військових. Їх виготовляє прилуцьке підприємство на замовлення Зе Ес У. В основі конструкції морський металевий контейнер. Його розмір два сорок на шість метрів, висота два дев'яносто.
Ми їх почистили, вирізали, утеплили, ну і зараз починають робити внутрішнє оздоблення.
Наразі модулі готові на тридцять відсотків.
Вирізали проєм під двері, сюди буде вставлена металева коробка і броньовані двері з порошковим фарбуванням. Оце в нас вже підшита підлога, вона знизу утеплена, і потім гідропарабар'єр уложений, і плита О С Б. І вже ось підшита стеля.
Їх для українських військових виготовляють під ключ. При потребі тут можуть проживати вісім людей.
Ці вагончики будуть облаштовані відповідно ліжка, ліжками, шафами, тумбочками, і опалення тут буде електричними конвекторами.
Загалом відвантажать для Зе Ес У десять таких конструкцій.
Щоб вони могли просто от в такий холодний, в таку холодну сиру пору, ну, в теплі перепочити.
Цей побутовий модуль на колесах зробили безкоштовно для українських військових на один із блокпостів.
Аграрне підприємство знайшло у себе таку транспортну базу. Вона, ну, така, яка вона є. Ми її почистили, переварили, пофарбували, ну і утеплили, і всередині зробили оздоблення.
Тут є двоярусне ліжко, стіл, лави, буржуйка.
Ну от, більш-менш така комфортна побутівка.
На потреби Зе Ес У підприємство перепрофілювалося із двадцять четвертого лютого. До цього двадцять років під ключ виготовляли модульні конструкції із каркасів чи модульних контейнерів, житлові побутові приміщення, лазні, пральні, сушарні, їдальні, офіси, лабораторії. Загалом тисяча вісімсот дванадцять об'єктів.
Основні замовники – це підприємства нафтогазовидобувної галузі, сільськогосподарські підприємства, дорожні служби. На даний момент військові. Після початку війни ми робили вагон-душову для посольства Сполучених Штатів в Київ. Поставили, ну, все нормально, сподобалось, працює.
Один із таких подвійний побутовий модуль для одного із промислових об'єктів у Кривому Розі. Його досі не забрали через ситуацію в країні.
Проходьте, давайте подивимося.
Тут можуть проживати до десяти людей.
Розміром шість на вісім, кімнат у нас тут три і санвузол. Все зроблено під ключ.
Нині також працюють над створенням модульних станцій для очищення води, модульного гуртожитку для аграрного підприємства на Херсонщині. У таких модулях можуть тимчасово проживати і люди, які втратили житло під час бойових дій.
Вагончик три на дев'ять, в ньому можна розмістити дві спальні, невеличку кухню і санвузол, в якому душова кабіна, унітаз, умивальник, бойлер.
Надія Мартишко. Новини Суспільне, Чернігів.
У будинку культури у селі Онищенків на Прилуччині облаштували музей української культури. Експонати приносять самі селяни. Кажуть, так хочуть зберегти історію села. В музей побували наші кореспонденти.
У нас і півень є, але ми його, я боялася, що війна, і його хтось то так я заховала, зараз витягну, піду. Я про його просто забула. Це зараз витягну, він в мене захований.
Директорка Онищенківського будинку культури Ніна Умін показує глиняного півня. Він схожий на бородянського. У лютому, за кілька днів до повномасштабного вторгнення, до музейного куточку його принесла місцева мешканка. Півня повертають на чільне місце серед решти експонатів.
Якраз нагода, ми його поставимо, на, він у нас ось двадцять, його навіть містечко ось сюди. О.
Музейний куточок з'явився тут дві тисячі дев'ятого року. На той час Ніна Умін рік працювала в будинку культури.
Коли пішла, ну якось, знаєте, по людях якось так заходжу туди, туди люсь, там діти, батьки померли, спали, беруть, палять сорочки, вишиті картини. Мені просто дуже жалко їх стало. І я вирішила при будинку культури, у нас будинок культури другого приміщення немає, тому ми вирішили частину зали глядацької, ну, під музей.
Нині тут сотні експонатів. Їх облік не ведуть, каже Ніна Умін. Колекцію люди поповнюють і досі. Несуть вишивку, старовинний одяг, предмети побуту.
Дід Мороз мого дитинства посередині. Біля ліжка. Це коврик моєї мами ще тут. О, спідниця, чобітки. А вишивки, оце ж люди ну, познімали, сучасна молодь поз-, в хатах вже не тримають уже їх. І на чердаки. Я так кликнула клич, що в кого не, кому не потрібний приносити. Почали приносити люди, приносити.
Основні відвідувачі музею – діти та дачники. Гості села теж заходять.
Це дуже круто, що ще в Україні є місця, які зберігають ту українську автентичність, оці українські традиції і, можливо, в деякій мірі первобутність українського народу, оскільки ти дивишся на якісь предмети там інтер'єру, одягу, побуту і розумієш, що ні, сьогодні ти цього не побачиш. І яким воно було раніше, ми могли тільки здогадуватися. А приїжджаючи в такі місця, потрогати, подивитись наочно, можливо, якось тактильно, зрозуміти, ось, отаке воно було.
Кожного року колектив будинку культури самотужки пере та підшиває, де потрібно вишивки. Кажуть, дорого і важко, але головне інше.
Це зберегли люди села, принесли люди з села, і цього не можна не цінити в людях, які ну, вміють Берегти нашу історію. Житель сусіднього села буквально на тій неділі зайшов і каже: я такого ще не бачив.
Бережуть історію Онищенків і ці старі фото. Вхід до музею безкоштовний. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини Прилуки.
Сестрам, які жили у курятнику біля розбомбленої хати, побудували нову. Останні п'ять місяців волонтери кожного вечора працювали на подвір'ї у бабусь. Все, щоб встигнути переселити їх у власне житло до настання морозів. Увесь цей час сестри Віра і Парасковія жили у курятнику, а їсти готували на вогнищі. Як обживають нову оселю і про що мріють тепер, дивіться далі у сюжеті.
Запрошуємо, приходьте до нас у гості, заходьте.
У гості.
Парасковія і Віра запрошують у новий дім.
Діять.
Яку нам красиву зробили.
Білі.
Бачите, яка красота.
У будинку заслані ліжка, набиті пір'ям подушки і по декілька ковдр у кожної з сестер.
Ой, ми живемо як на курортах. Наче е, так і не жили. Теплота ж, топим, так тепло ж.
Килими, фіранки, а ще постільну білизну бабусям привезли волонтери з Корюківки.
Дивіться, яка красота. Сплю, як все одно. Я так і не спала там же у, у, у тому куратнику, так тесно було. Сестри то лучше було, а мені тесно було.
Теплота така, що не живемо, а раюємо.
Старшій Вірі вісімдесят сім років, а молодшій Парасковії – сімдесят дев'ять. У березні у будинок двох сестер влучив російський снаряд. Жінки вирішили нікуди не їхати та залишитися жити разом.
Я нікуди не хочу. Я строїлася, робила як раб.
Так, вісім місяців бабусі прожили у курятнику, а в цей час волонтери зводили новий дім поруч.
З тих стін, які залишилися, з того матеріалу, який отриманий був від розбирання цього будинку, за допомогою волонтерів з інших країн, за спонсорства благодійного фонду «Дах Чернігів», нашої громадської організації і просто небайдужих людей спонсорувався матеріал, спонсорувалися, як кажуть, інструменти, і за літо хлопці звели будинок.
Я нигде, деточки, не ездила, нигде не ходила, нигде не добивалась, нигде. Меня Господь, и таких мне деток прислал Господь. То мои сыночки.
Команда волонтерів працювала вечорами, щоб встигнути закінчити дім до зими.
Коли приїхав, нічого цього не було, що тут були руїни, я, я їх називав з хлопцями розвалини Рейхстагу.
Кажу, так було, ну не було стінки, да, оце все будувалося. Хтось себе там бачить десь, кажу, на фронті. Я так вважаю, що я би, м- мабуть, потрібніший був тут. Цей фронт роботи теж комусь потрібно робити.
Будемо жити до ста год без старості, так і їм усім. А якби дав Бог, щоб прекратилася війна, щоб наші онуки і діти всі, щоб трохи почувствовали, що ж не там, так там б'ють.
Уся війна. Хоть трохи пожили.
А мріють бабусі про одне – зустріти в новому домі перемогу.
Щоб війна кончилася, і тоді люди усі оживуть, і знов будемо жити так, як і жили, і буде наша Україна процвітати.
Щоб війна кончилась.
В садочку
Гуляла
гуляла, то керева.
святошки волки.
Дар'я Янушкевич, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів. Цього тижня ви можете дивитися випуск новин на Ютубі «Суспільне Чернігів» о двадцять першій нуль нуль, а з вами в телеефірі ми будемо зустрічатися щоранку о шостій двадцять п'ять. Дякую, що залишаєтесь Суспільним.